Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Ми вночі всі міцно спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих надземних сторонах. Аж дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу я в вашу оселю. На світ сей грішний нині прислав Господь свого Сина, що народився в яскині, де бідні люди, де бидлина.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішаємо із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Стояти! Хто йде? Куди? До кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Я цар єгипетського народу, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю ясну і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по лісам блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою.